Апарат Кошовий – ексклюзивна розробка 2023 року заводу дистиляційних апаратів «Хмельницький». Краще за всіх попередників у подвійній перегонці. Він виконан з харчової нержавіючої сталі AISI 304 українського виробництва, в тому числі всі деталі та з'єднання. Не вступає в реакцію з брагою при нагріванні. Гіпоалергенний, служитиме 100 років. Перейде у спадщину вашим нащадкам. Усі шви виконані вручну аргоновим зварюванням і ретельно відполіровані. Технологія очищення продумана до дрібниць, щоб зробити якісний продукт. З першої перегонки у вас вже вийде 86 градусів. У системі подвійного очищення використовується царга з повітряним дефлегматором, парова баня, сухопарник зі зливом. Охолоджувач двоконтурний. Він дає охолодження на двох етапах перегонки. Використовуються високоточні з'єднання. Протягом всього процесу на кухні жодних запахів не буде. В комплектацію входить все необхідне для початку роботи: інструкція, шланг, спиртометр, сітка Панченкова, перехідник на кран, книга рецептів і так далі. Апарат збирається за 2 хвилини. Внутрішній бак теж із широкою горловиною, легко промивається рукою. Він знаходиться в 5 см від нагрівальної поверхні, що в рази пришвидшує перегонку. У внутрішній бак можна заливати соки, класти фрукти і сухофрукти. Прокладки виготовлені з харчового силікону. Вони стійкі і до високих температур, і до спирту. Товщина прокладок 3 мм. Охолоджувач поєднаний з царгою висотою 30 см, тому кошовий апарат колонного типу. В царгу міститься сітка Панченкова. Вона підвищує міцність і покращує очищення напою. Баранці з термостійкими пластиковими ручками. Їх легко закручувати. Вони не нагріваються при перегонці. Після закінчення процесу їх можна одразу відкрутити, не чекаючи, поки куб охолоне. Всі з'єднання трубок реалізовані з допомогою бонок. Ці професійні пристосування використовують для високоточних з'єднань при високих тисках, в компресорах, двигунах. Вони повністю виключають протікання і розвальцювання. У баку втулка під термометр герметична. Через це для термометра не потрібно нарізати шланги. Просто помістіть його у втулку. Апарат зібраний і готовий до перегонки. Апарат Кошовий – вибір професіоналів і майстрів. Завод дистиляційних апаратів «Хмельницький». Відроджуємо запорізькі традиції.